Надлишки винищувачів «Mirage» з Об'єднаних Арабських Еміратів, схоже, відправляться в Україну, пише французьке видання Intelligence Online. За даними цього інтернет-порталу, Україна сподівається отримати щонайменше 40 винищувачів «Mirage-2000». Видання проводить власне розслідування з цього приводу. Йдеться про те, що триває гонка щодо постачання Україні французьких винищувачів, адже президент Франції Еммануель Макрон свого часу зазначив, що немає табу у допомозі Україні. Нагадаю, буквально минулого тижня одне французьке видання повідомляло, що українських пілотів навчають керувати французькими винищувачами «Mirage-2000», але згодом пройшло спростування від українських оборонних структур.
Триває гонка щодо постачання Україні французьких винищувачів на додаток до тих, які вона має отримати від Сполучених Штатів Америки. Опитуються країни, які придбали свого часу «Mirage». Власне розслідування Intelligence Online приводить до можливих постачальників, серед яких виділяються Об'єднані Арабські Емірати, Індонезія та Греція. Після тривалого переговорного процесу, який кілька тижнів обтяжував збройових брокерів, які працювали на Київ, Україна сподівається отримати близько 40 літаків «Mirage». Intelligence Online досліджує походження цих пристроїв. Перший транш, швидше за все, виконають Об'єднані Арабські Емірати.